Доброго вечора, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. Сьогоднішнє відео буде невеличке. Я хочу пересадити ось цю новеньку орхідейку, тому що я її купувала як оцінку, так як в неї там треба передивитися коріння. А ось цю орхідейку міні я знайшла навіть... Ой, це я поливала і я знайшла навіть назву ароматна оця орхідейка. Я її пересадила вчора. Ви знаєте, таке класне в неї коріння. <clears throat> В неї коріння все таке от здорове, знаєте. Я дістала її з маленького горщика, зовсім маленький в неї був горщик, це ж міні. І в неї, я навіть не знаю, оце торфостакан там, да? І оцей весь торфостаканчик, він був заплетений цим корінням. Ну, доволі непогано. Але я також її купляла як оціночку. За 200 гривень я її купила. Хоча вони були чи по 300 там, чи не знаю. Ну, так як оцвіташка, ну, я рада, що я її купила. Пересадила я її ось в кору. Взяла півлітровий стакан. Ну, я надіюсь, що буде вона тут добре себе почувати, особливо без торфостакана. Нехай вона росте. Мені нравиться зараз її вигляд. Ну, мені здається, що вона як відчує полегшення, знаєте, і буде рости собі гарненько. Листочки в неї такі плямисті. Ну, класнюча. Я думаю, що їй тут буде класно. Ось вона стоїть у мене на кухні, на ось цьому підвіконні. Тут я наводила порядок. На откоси не дивіться, прошу, тому що ви знаєте, що у мене плесень на вікнах. Так, покажу вже це вікно. Там в куточку стоїть пеперомія. Деякі кажуть, що це пілея, але я її купувала як пеперомія рептилія. Купувала я її на той момент дуже дорого. Це декілька років тому. Такусінький манюнький череночок коштував 70 чи 80 гривень, зовсім маленький. Це була рідкість, але зараз, мабуть, їх повно. Ну, вона так класно розрослася, мені вона подобається, я її так на відро поставила. Прикольна така борідка. Так, тут фіалочка у мене, амба, вона зараз не квітне. А я попересаджувала їх була влітку в більшенькі горщики, то були занедбані дуже, не росли, чуть не попропадали.
І коли я їх пересадила, стала поливати, вони почали рости. Ось гляньте, <clears throat> це хто у мене? А, серпантин. Оця серпантин, гляньте, як розрослась. А вона була маленька дітка, які не росли. І ця, і та, і ще одну я продала. Була кристали Сваровські. Вона розцвіла, і я її продала. Ось, також ці буду продавати, тому що, ну, не знаю, трошки треба прорідити, як кажуть. Якщо хтось захоче, можете замовити і цю, і амба взагалі букетна, вона така класнюча, колір у неї. Ви можете в інтернеті подивитися, амба і серпантин. Букетна, знаєте, амба, як яблуневий цвіт. Ну, ось це мій папоротник єдиний. Мені він так подобається. І ви знаєте, я помітила, що він себе дуже гарно почуває от іменно на кухні. От. Єдине, що мені здається, він трошечки світлуватий, як на папороть. Не знаю, але це северна сторона, ну, якби сонця тут не буває. Ну, він такий хорошенький. Так, ось цю пеперомію Джиліан я продаю. Вона у мене осталася єдина. Я її продаю недорого. Якщо хтось хоче, пишіть мені, будь ласка, я пересилаю. Розкупили череночки. Осталась вона одна. Ось цю я продаю. І зараз я вам принесу, покажу рейндроп. Також я продаю. Ось рейндроп. У неї такі класнючі листки, правда, пильнуваті, ну нічого. Ось таке доросла рослина. Ось така я віддаю дешевше, мабуть, чим я дітку купувала за 100 гривень. Ця 150 хочу. Будь ласка, пишіть, домовимось, я пересилаю. Ну, рослина класна. Просто трошечки я хочу деякі рослини прибрати. Ну, ось так виглядає моє підвіконня на кухні. Подобається папороть. Класно. Так потихеньку і по одному вікну і повимиваю. Так, ну що, зараз буду цю орхідейку я штурмувати тут. Витягну, і тут, я думаю, що буде торфостакан. Треба буде звільнити коріння.
Так, ну ось, був торфостакан, тут він відвалився сам. Ось на цьому корінні він був. І я його у смітник, він так і упав. Коріння не дуже гарне, ну, різне, є різне. І я думаю, чи в торф садить, чи в мох. Мабуть, ой, в торф, в коріння. Господи боже, в коріння, в коріння, в коріння, в кору. Чи в мох посадить. Та ні, мабуть, в кору. Просто звільнила від цього торфового стакана і вже їй буде полегше. Зараз я покажу, купила два горщика. Ось такий субстрат для орхідей. Дві упаковки я купила. Горщики, але вони, мабуть, занадто здорові. Хоча тут, як сказати, ну, бачите, ось така штучка. Можна не повний насипати. Та, мабуть, я не повний просто насиплю, та і все. І ось таке для орхідей якесь добриво. Треба їх попідживлювати. Друзі, ну ось пересадила. Ви знаєте, так класно виглядає у таких горшках високих. У мене горшки були другі, ті, що з піддончиками. І я розумію, що <clears throat> іноді воно настільки, знаєте, ось сюди от випирає зверху, а тут ось так, ну, якось як колба, знаєте, мені більше подобається на зараз, на цей момент, іменно от оці горшки. Так класно. Ну, нехай тепер вона у мене росте, цвіте, радує мене і вас. Ось така красуня. Так, ну що ще? Завтра прийде ще одна реанімашка. Ну, як реанімашка? Мабуть, вона не реанімашка, а просто як, ну, можливо, це по сорту, що мало коріння. От треба буде також дивитися в корінь. Можливо, просто от мало коріння. А орхідейка дуже цікава, бігліп, дуже яскравий колір. Ну, такий цвітненька, жовтенька з рожевеньким. Так що чекайте на нове відео. І я замовила ще дещо. Це буде інтрига. Не знаю, коли мені відправлять, це в іншому магазині. І це не орхідея. Так що, і там ще добриво я замовила для орхідей. І ви мене просите вже хої показувати. Ще я не дібралась. <laughs> Не добралась до того підвіконня, його треба помити.
Сьогодні зранку поливала всі квіти. Надо там поперемивати, тоді я вам буду показувати. Ну, наразі це все. Ось так, друзі. Зараз орхідейка піде в іншу кімнату. Мені так подобається ця колба. Це в Аврорі я купила. Клас. Є такі зелені, бачила фіолетові, рожеві. Ну, там були тільки зелені і білі. Я думаю, білі саме то. Ну, прозорі. Ось так. Ну, все, всього доброго вам, тихої ночі. Пока-пока, друзі.